Що, чекати, поки всі якось об'єднаються, при цьому ніхто нічого не роблячи? Ну так же не буває. Об'єднуються тоді, коли є лідери, коли є сили, які пропонують свою активність, коли є сили, які вже борються. Тоді може бути навколо цього об'єднання, навколо заклинань якихось об'єднання не може бути. Тільки навколо дій, діяльності і активного відстоювання своєї позиції. Оце і є наша зброя. Хай нас небагато там у парламенті, але принаймні про нас всі знають і говорять. Тому що ця група "За Україну" і зараз стала поперед горла регіоналам. Бо казали, як тільки не крутились біля нас, ну отже відійдіть якось цю коаліцію, ми вам те, ми вам те, такий портфель, такий і так далі. Ми відразу сказали, тільки стало ясно, що Янукович проголошений президентом, що ми не починаємо навіть переговори із Партією регіонів, тому що вони підтвердили свої позиції по флоту, по газотранспортній системі, щодо української мови і так далі, і тому подібне. Вони ж це все не приховували. Чому хтось думав, що раптом хтось когось призначить прем'єр-міністром? От переміг Янукович, а патріота чи націоналіста призначить прем'єр-міністром. А чому хтось так думав? Де реалія під ногами є якась чи нема? Чи тільки якісь ілюзії? І тому ми з самого початку говорили про речі реальні. Почекайте, хай вони дезавуюють свої найбільш резонансні позиції. Тоді ми можемо взагалі про щось думати, що можна почати розмову. А коли вони після виборів зразу все підтвердили, та ще й сказали, що у нас тут двері виламують і вікна в офісі Партії регіонів, ці націоналісти так хочуть з нами коаліцію. Ми сказали, ні, хлопці, це ті, що виламують у вас, невідомо чи націоналісти, ховалися ці 5 років під цією личиною націоналістичною. А насправді такі ж само кон'юнктурники, як і багато їх і було ще в кучмістські часи.